Найпопулярніший туристичний об'єкт США – Golden Gate Bridge. Хоча назва містить слово «золотий», він пофарбований у помаранчевий. Такий колір обрано неспроста, а для того, щоб його було краще видно в тумані, який часто огортає затоку. Міст будувався з 1933 по 1937 роки, і на будівництві загинуло 11 людей, але й вдалося врятувати 19 робітників, які падали у спеціальну захисну сітку. Міст довжиною 1280 метрів, найдовший у світі свого часу. Витримує вітри до 160 км на годину і навіть потужні землетруси. Він може гнучко гойдатись до 8 метрів у бік без пошкоджень. Цей міст один із найпопулярніших у кіно. Голден Гейт з'являвся у понад 200 фільмах, зокрема у «Планеті мавп», «Халку», «Сан Андреас» і «Термінаторі». Щоб підтримувати його у бездоганному вигляді, щороку використовується близько 19 тисяч літрів фарби.